Учасник антитерористичної операції через суд вибиває землю, яка передбачена йому законом. Євген Мотицин близько року доказує представникам Феміди, що сільська голова Козятина, що на Вінниччині, незаконно відмовляє йому у виділенні землі. Аргументує своє рішення тим, що паї учасникам АТО видаватиме лише по закінченню самої антитерористичної операції. Суд першої інстанції в березні визнав рішення сільської голови законним. Однак Євген не згодний з постановою суду і подав апеляцію. На перше засідання голова сільської ради не з'явилась. Адвокат Євгена запевняє, що наразі немає законних підстав у відмові учаснику АТО, інваліду третьої групи. Тому надалі в суді Євген відстоюватиме своє право на отримання землі.
дві тисячі чотирнадцятого року я знаходився в АТО по дві тисячі п'ятнадцятий, двадцять сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Знаходився в АТО, приїхав звідти, отримав інвалідність, так як був поранений і контужений. І, ну, по закону мали надати землю. Так як е, хочеться мати якусь, ну, свою, свій будинок, е, якусь там свиню тримати, щоб кормити сім'ю, то захотів я отримати землю. Получив, получається, пішов, написав заяву в прозорий офіс, мені прислали викопіювання на гектар. Я прийшов до голови сільської ради та й це, надаю їй документи, вона мені каже, нічого підписувати тобі не буду.